Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним дати, поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно бессмыслица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай п'ятнадцять років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна, з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від ста тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн. Але шкільна освіта, то як за оценки там в- по жопі ремнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувалися, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо п'ять, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум двадцять тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати.